Давайте я спочатку, е, скажімо так, я вітаю полтавців з сьогоднішнім історичним днем. І він для мене історичний з трьох причин. По-перше, е, е, по- по-перше, сп- е, я хочу сказати, що е, м, сьогодні е, той день, коли можна сказати, що Україна по-справжньому стає незалежною. Я нагадаю, що в дві тисячі восьмому році міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що встановлення пам'ятника Мазепі у Полтаві суперечить національним інтересам Росії. І, можливо, це була одна з причин того, що встановлення такий тривалий час е, блокувалося. По-друге, е, сьогодні у Полтаві започатковується нова традиція творення українського символьного простору. Е, Оскільки ми знаємо, що Полтава втикана пам'ятниками е, м, е, е, російській окупації. Фактично, е, вони можуть бути цікавими для туристів і так далі, однак е, це м, символьний простір чужої нам Російської імперії. І тому е, сьогодні створюється альтернатива цьому символьному простору. І по-третє, е, е, ста- е, м, е, сьогодні ми по- показали, що громадою можемо творити великі справи, оскільки е, цей пам'ятник е, м, збудований коштом громади. Я теж здавав у дві тисячі восьмому році тисячу гривень, і так здавали люди з усієї України і з Полтави. Е, м, е, Нагадаю, що, наприклад, пам'ятник Котляревському теж збудований за народні кошти. Тобто це українська традиція, і, е, е, як кажуть, громадою можна дуже багато чого досягти. А загалом сьогодні м, е, День захисника вітчизни, і це м, теж створюється нова традиція завдяки і тому, що це ініціювала громадськість, і завдяки указу президента Порошенка. І я бачу, що так як червоні маки прижились з нагоди перемоги українців у Другій світовій війні, так само приживається і традиція відзначати День захисника вітчизни чотирнадцятого жовтня, е, саме в День е, Покрови Пресвятої Божої Матері, в День козацтва, в День Української повстанчої армії. Отже, з цим усім я і вітаю полтавців, і хай нам усім щастить.
Спасибо большое.